Всім привіт! У мене сьогодні була нагода спробувати вісім нових кольорів Brow Paste від Nikk Mole. Зараз продемонструємо. Хочу сказати, що у кожної BrowPasta, а саме у кожного кольору, своя консистенція, котра лягає по-різному. Наприклад, на мені чудовий, дуже крутий колір, зелений. Він лягає досить тоненько, якщо хочеться набагато яскравіше зробити колір, то його трішки важче наслоїти. Але є інший колір, це в нас пурпурний, і він одразу дуже товстим шаром лягає і не стає прозорим, як би ти не розтягував цей колір у прозору димку. Навпроти в нас є колір жовтий, от він реально світиться неоновим прозорим кольором. З ним буде найважче робити яскраву чітку лінію. Але якщо вам потрібний полупрозорий варіант, він чудово відіграє свій колір. Блакитний колір я вам наживу демонструю на моїй прекрасній моделі. Дуже гарно наноситься, легко тушується. Рожевий та помаранчевий колір. В баночці здається, що вони майже однакового відтінку, але на моделях наших вони зовсім різні. А саме я вам продемонструю на дівчатах. Це в нас помаранчевий колір, дуже яскравий, а це рожевий. Вони зовсім різні. Два кольори. Це в нас більш яскравий пурпурний, а це більш ніжніший лавандовий. І саме лавандовий я продемонструю на нашій моделі. І останній колір білий. Багато майстрів його дуже любить. Я його демонструю на нашій моделі.